Що позбирались? Чепурка. Бігові вівці. Геть! Ходім їсти. Пішли снідать, Бося, пішли. Ходім. Самому зняти відео і дати їсти нереально. Демони розривають на шматки. Дякую вам за донати. Банку ми закрили. Ця банка була збір на диски, залізні диски на колеса для машини, якою перевозять міномет. Далі будемо трохи шифруватися. Будуть у нас збори називатися для птахів, тому що Facebook ріже всі збори на ЗСУ. Тому не дивуйтесь дивним назвам, але розумійте, що збираємо на нашу перемогу. Маємо бити московитів. Дякую вам. Слава Україні! Ти ж не їсиш це, не їсиш, не їсиш, не їсиш. На. Добрий день. Диви, яка наглота. Де бублик впав? На, ти будеш їсти? На. Ні. Ти будеш? На. <laughs> Чухмарик. Це вже не чухається чухмарик. Вже в нього рожки відростають. А ти? А, це шило чухається. Ти кидаєш ківін. Бося, що ти робиш? Добрий день. Бося. Йдеш на човен?
А він теж вдома?
Ні, <laughs> він з вами не йде.
Бося, так цікаво, так?
Що тут?
Чухмарик. Давай.